Привіт! Нема світла, нема інтернету. Сьогодні я вам покажу, як бути з інтернетом. У мене не ті- не тільки роутер, а ще така коробочка. Тобто нам буде потрібно два отакі шнури. Отакі два шнури. Тут у нас такі ходи, а тут отакі. Це в магазині вам все скажуть. Я купила отакий павер на тридцять тисяч, на двадцять менше тяне, краще на тридцять. Саме головне, коли купуєте павер, дивіться, щоб розположення оцих гнізд для O S B було саме таке. Тому що в основному йде одне і поруч друге. І ваші оці шнури сюди не зайдуть. Вони не поміщаються просто в отвір, якщо їх взяти, якщо їх взяти отак. Отак. Зараз я вс- під'єдную все. Те, що від електрики, знімаю і під'єдную оці два кабельочка. Секунди, все під'єднано, дивіться, все працює. І я вам скажу, вчора три години працював чоловік на телефоні, я і я сиділа за ноутбуком. Тому